Так, ну що, у нас доїхали останні запчастини на Теслу. Тут у нас три датчика удара і кріплення під радар. Далі зараз вам покажу.
Рухаюсь в напрямку Тесли. Планка нова. Для чого? Стара крива може давати некоректні показання. Цей радар я купив. Це старий, він вдарений, не працює. Все під'єднав, оновив, підшив і дивимось результат.
Купив радар, він, мабуть, не працює. Видає помилку по радару, підшити його не виходить, пробував два рази. А я до цього брав інший радар. Ось з тієї Тесли мені привезли, і я його з легкістю встановив, все зробив як полагається, оновив ПО, підшив його, і він почав працювати. Знову ставлю цей радар, який придбав, і він не працює. Власник пообіцяв мені повернути гроші, і тепер я буду замовляти інший радар.
Тепер по черзі: це той, що брав підкинутий, це мій, котрий не працює, це той, що я купив, що не працює. А це ще один купив і думаю, що він буде працювати. Так, з коробочки новий взяв, обережно під'єднав, молитву прочитав, показую. Помилки залишились тільки по парктроніку, не під'єднаний бампер і по датчикам тиску. Тепер радар працює. Датчики удару встановлені, і тепер накидуємо передній бампер. Ось така красуня з бампером. Швидесенько показую загальний вид автомобіля. Далі в мене по програмі сертифікація, постановка на облік, хімчистка буде дуже цікаво, тому що машинка дійсно брудненька. І далі вже передача власнику.